Даніелла старанно малює новорічну листівку для захисника. Дівчинка не знає, хто і за яких умов буде її читати. Але каже, у такий спосіб вона може подякувати воїнам за їхню роботу і самовідданість.
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб підтримати наших воїнів. Я малюю ялинку, щоб передати новорічний настрій нашим військовим.
Ярослава вперше бере участь у такій акції. Вже знає, які слова підтримки напише захиснику.
Я сьогодні малюю про війну і хочу написати дуже красиві слова нашим воїнам.
Днями учні Великолучківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів разом із волонтерами малювали та писали листівки для захисників, які наразі знаходяться на передовій.
Ми організували акцію «Різдвяний малюнок воїну». Ці малюнки зараз будуть намальовані і відправлені в посилках, уже, які ми вже підготували з смаколиками, як Миколай вже буде в дорозі. Будуть відправлені на фронт до наших воїнів Сумський, Запорізький, Харківський напрямок. Дуже добре, що ми робимо такі акції, тому що тут видно, як сплотилися наші дітки, як вони малюють, як вони стараються, тому що знають, що це буде відправлено на фронт.
Мета таких занять – усвідомлення, якою важкою ціною виборюють кожен клаптик землі наші воїни, та можливість подарувати їм хоч трохи приємних вражень напередодні наймагічнішого періоду року – Різдвяних свят.
Ми хочемо, щоб солдати відчули, що ми їх підтримуємо, що наші дітки їх підтримують, що у них надійний тил. Ми бажаємо нашим воїнам витримки, перемоги. Ми вас любимо, ми вас підтримуємо. І наші дітки хочуть вас сьогодні привітати своїми малюнками.
Дорослі волонтерять, а дітки лікують душі своєю щирою підтримкою. Це ще один спосіб показати, що ми поряд, що нам не байдуже, підкреслює пані Аліна. Сьогодні до акції долучилися разом із донечкою.
Це дуже корисно для наших діток, щоб вони також вміли і знали, що треба підтримувати захисників, вони нас захищають і роблять це для того, щоб ми жили спокійно і мирно.
Я малюю для військових подарунок, тому що хочу їм зробити приємно і створити новорічний настрій.
У своїх листівках діти подякували нашим захисникам за те, що бережуть батьківщину, та побажали найскоріше повернутися додому з перемогою.
Я малюю сніговика, який держить прапор України, тому що вони захищають нашу країну і бережуть наш.
Листівки будуть надіслані військовослужбовцям 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Також для захисників діти виготовляли справжні закарпатські бутерброди. Такі посилки з ароматом дому та турботи захисники отримують символічно напередодні Дня Святого Миколая.